Я колись розповідав за, за приміщення, я- я- які виводилися і кралися в, в міста по невід'ємним по- поліпшенню. Я по цій причині в вісімнадцятому році я написав за- заяву і вийшов з, в- з виконкому. То, тому що це була прекрасна схема, що, що це приміщення не купити на аукціоні, а вк- а вк- а вкрасти з, з, з опціоном, з бонусом п'ятдесят-сімдесят відсотків дешевше від, від, від ціни ринку. От ви візьміть, проаналізуйте, наприклад, з п'ятнадцятого по двадцятий рік, скільки приміщень забралося, вкралося в місті по невід'ємним то поліпшенню. І тоді ми просто зважимо. А ми, ми просто з з двадцять першого року оці невід'ємні, ну, як- якщо ви знаєте, що таке невід'ємні поліпшення. Ви приходите в міську раду, ви, ви, ви берете в оренду то, то, то приміщення, потім е, е, лівим боком, коротше, організовуєте рішення через в, в, виконком, де, де, де ви отримаєте дозвіл на цей ремонт. Це, це, цей ремонт затверджується, і потім там була така вилка. Тобто ви можете оці гроші, які ви вклали в ремонт, порахувати в рахунок орендної плати, а інше ви може, маєте право на першочерговий викуп. Першочерговий викуп – це ви самі, бізнесмени, йдете, берете е, д- д- е, експерта на приміщення, яке на ринку коштує сто тисяч доларів, вони роблять експертизу на двадцять тисяч доларів. І в, в, викуповують без аукціонів, то просто в місто. Проходить якийсь там період, вони, вклавши, ну, взявши місто за двадцять тисяч доларів, через рік-два перепродали за сто тисяч доларів. От і весь бізнес.